Пізнайте себе і повірте в вашу силу. Тоді ти розумієш все, що навколо. Тебе вже от аджна там працює, чи це ти бачиш істинні енергії. А все решта, що я думаю там, я думаю, це ілюзія. А є тільки істина, і вона непорушна. Ти просто почуй це.
Дух і творіння духу. Різниця.
Ти запитала, чи це одне і те ж.
Ну, я розумію, <laughs> що не одне і те ж, ну, логічно.
Ну, тепер так, ну зрозуміло, але питання звучало дуже красиво.
Ну,
Чи це одне і те ж?
в чому різниця?
І в чому різниця? Так, в чому різниця?
Так, в чому різниця?
По-перше, давайте так вияснимо, що саме утотожнення, тобто те, що не є ілюзією, так? Це ототожнення з духом, з абсолютом, або ототожнення з творінням. Тоді де може існувати якесь лишнє я? Якщо я не творіння, то хто я?
Світло. Дух.
Ніхто, правильно. Якщо підходити з такої позиції, то тут помилок нема, так? Логічно, як би це, якою би логікою це не признавалося, так? Є творець, те, що говорить Ісус, я і Отець одно.
Так.
І є творіння. Щось проміжкове є, а людина себе встановила у щось проміжок між
Нема, мабуть.
нема. І в цьому істина.
Нема.
І це вирівнює і, скажімо, ставить все на свої місця. От лише десь позиція змінилась, як не творця, як щось таке незрозуміле, яке не має центру, не має вісі, не має опори. Тоді треба...
Ну, але ж треба якось з цим творінням розібратись, розумієте?
Це не... Дивись, ні, дивись. Якщо є це, то розбирання йде саме по собі. Тоді ти розумієш все, що навколо, бо це твоє творіння.
Ну, виходить, <laughs> що не розумію.
Так і більше нічого не виходить, розумієш? Все решта, от все решта включає ілюзію. Все решта, що людина як посередник, я думаю, що це те, це ілюзія її думка. Я думаю, що це те, це ілюзія. А насправді є творець і є творіння, це не ілюзія. Розумієш? От ні, зараз ти це, ти просто почуй це.
Це просто прозвучало, ми це записали. А далі вся наша оця ментальна наносна установка буде поступово відходити від того, що насправді є. Це є позиція присутності, це присутність. Оцей дух – це є якраз присутність у житті, тому що це є саме життя. Є оце присутність, є життя і є творіння. І все.
Чим відрізняється творіння від ілюзії? Точки погляду.
Точка того, що я не є творцем, відрізняє це всьому. Тоді це називається ментальне поле, в якому людина блудить і шукає.
А разве ментальне поле це не творіння?
Це творіння. Але творець цього ментального поля хто?
<laughs> Абсолют.
Ну.
Ну, але ж ми теж абсолют.
Де воно? Це не я ж не є ментальним полем. Я не є цим астральним полем. Я не є всіма рештами полями. Це все є що? А людина ототожнює себе навіть не з творінням. Вона себе ототожнює з проміжком між цим, і тому їй здається, що вона там десь живе, що вона то, то, той, той, той. Основа її творець і є творіння. Все, оце правда.
Вище я, всі тіла – це все творіння.
Це неправда. Це все творіння.
Творіння.
Вищого я нема, вище я – це Бог.
Ну, це якесь тіло, так?
Ні, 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 ні. Розумієте? Це заблудші вівці завели десь кудись в якусь точку людину, яка називає себе вищим я. Вище я – це є одне, істина.
То якщо ми бачимо це вище я, то ти вже творець?
В ілюзії. Що ти бачиш? Ти не відділена від нього, ти його не можеш бачити.
Ілюзія.
Ти можеш тільки ним бути.
Зрозуміло.
Бачення – це вже твоє творіння, це вже твоя уява, твій образ.
Угу. Угу.
Це от що ти бачиш, це ти твориш, це твоє творіння. Якщо ти бачиш от енергії вже такого, ну таке от, в тебе вже от аджна там працює, чи вже там, це все, це вже ти бачиш дійсно дійсність. Дійсність абсолюту. Тобто це ти бачиш істинні енергії, які проявляються насправді як колір, як звук. А далі воно формується вже в образи, вже у всесвіт. Розумієш? Але є просто, треба от в цьому устаканитись, треба в цьому встановитись, в це повірити, це знати і все.
Угу.
А все решта, що я думаю там, я думаю, це то, що проходив Будда під час цієї своєї і енергетичної, і біологічної, і фізичної, і ментальної подорожі, які він собі уявляв спочатку того, то, що Ісус бачив у тих низинах. Це все ілюзія. І він це признав, що це я от бачу того роду, значить мені це здається, бо це хто бачить? Це ж моє творення. Він там спіткнувся із цим, з істиною.
Тому що є творець і є творіння. Амінь.
А отець? Я поясню зараз своє.
Називай це слово як хоч. Абсолют, Отець, Бог.
Ні. Отець, творець і творіння. Я так.
Це вже розділили.
Інь і янь.
Це я думає, твоє я думає.
Інь-янь. Чоловіче і жіноче.
Це що? Це творіння вже. Інь-я енергія не може бути розділеною, тому що є основа.
То для того, щоб було творіння, треба, щоб було інь і янь. Щоб було творіння, треба, щоб було.
Це ми про що говоримо? Ти хочеш бути творінням чи ти хочеш пізнати себе? Ми зараз зібралися на ретриті, щоб вас концентрувати вашу увагу, ваш розум, вашу природу на те, щоб ви достукались до самого себе. Розбили яйце зсередини, вилупились з гнізда. А ти зараз знов всіх оці розуми в гніздо запихай. А я думаю, а я це хто? Ти розібралася з цим? А це тепер face of table. Оце треба, от такі точки треба зразу розбивати, бо це ментальна така засада, в яку затягує і знов сидиш в ілюзії, мариш, бачиш, о, там Бог. Треба спадати на коліна, бо там Бог, розумієш? А хто цей Бог? Хто бачить цього Бога? Розумієш? От тут з цим треба з тобою. Оце, що прозвучало, амінь. А є тільки істина, і вона непорушна. І ми є цією істиною, і більше нічим ми бути не можемо. Все решта, чим ми собі намаримо, це є брехня. Розумієте? І всі пророки, відьми, всі, що вам чешуть на вуха, всі оці канали, просто, розумієте, на смітник вичеркніть свого життя назавжди. Пізнайте себе і повірте в те, вашу силу. І це вас пробудить неможливості.
Пізнай себе, пізнаєш світ.
Можливості вам будуть не потрібні, розумієте? Ви будете просто від того, що ви вдихаєте повітря, ви будете просто рай відчувати. Від того, що ви просто от отако зробили, все, блаженство. Розумієте? От цього, оце проситься от тих людей, які тут зібралися, оце проситься наружу. Істина. Це власна сила. Амінь.
Якщо основою є дух, тоді ми є всі в дусі, і все є в дусі, і дух є у всьому.
Так. Є таке твердження, що все одухотворено, так? І у нас називається одухотворена дійсність.
Треба розуміти, що існує дух. Це є одне. Це є той простір, що знаходиться в ядрі атома, який навіть простором не є, і який є одним, і тільки це існує. Існує тільки оця істина, оце світло, яке вміщається в найменшу частинку, навіть не в частинку, а в те, що не можна уявити як найменше, бо воно просто як його не існує. І воно безкінечне, воно не має кінця. Оце є та основа, яка навіть не те, що породжує все, а завдяки якій проявлений простір здається, ну тобто здається, що всюди він є, цей дух. Здається, що в кожному атомі є дух. Насправді атом один. Все є в одному атомі, і тільки завдяки тому, що оця основа є в цьому атомі, так? В ядрі атома, так? Ця основа бачить цей атом всюди. І тому це творіння проявляється. І це творіння проявляється, існує тільки оцей момент, в якому проявляється це творіння. І цей момент – це є вічність. Для розуму це означає, що творення відбувається тут і завжди. Тобто, якщо для розуму є протяжність часу, то це означає завжди отак твориться світ. Отак. Оцей вибух відбувається завжди. А насправді цей вибух – це є одне проявлення. Це от є одна оця основа і одне проявлення. А проявлення відбувається тільки завдяки тому, що відбувається усвідомлення, самоусвідомлення. А самоусвідомлення відбувається тільки у просторі. Простір таким чином здійснюється. І таким чином утворюється Всесвіт. А Всесвіт утворюється тут і зараз. І творіння відбувається тут і зараз. І це якраз є та реальність, яку спостерігає розум в протяжності часу. В монмантрах років, в монмантрах всесвітів. А насправді це є один єдиний момент. І цей єдиний момент якраз і є присутністю.
І ця присутність є основою цього я. І це я є творцем. Тому що воно самоусвідомлюється, воно усвідомлює, що воно є. І завдяки тому, що воно усвідомлює, що воно є, існує простір. Цей простір знаходиться весь в дусі. Тому здається, що дух у всьому. І тільки так основа спостерігає саме своє творення. І тому вона є, скажімо, вона є цим творенням відразу. Вона є основою і творенням відразу, тому що вона його спостерігає. І тому наше «я» є усім, що спостерігає, і творить водночас. Завдяки спостереженню відбувається творення, тому що завдяки спостереженню усвідомлення. І усвідомлення завдяки спостереженню. Це відбувається водночас. І тому водночас це означає тут і зараз. І тільки так проявляється сама присутність. І усвідомлюється сама присутність. Бо ця присутність тільки вона є. Все решта її творіння. А чи є воно, це залежить від присутності. Тому що ця присутність може спостерігати простір, а може якийсь час бути без простору. Ну, щось може... Ну, тобто, який простір спостерігається, це залежить від присутності. Але насправді присутність проявляє все, що вона бачить. Вона бачить, тому вона проявляє. І проявляє, тому вона бачить.
Тобто, якщо ти щось от усвідомлюєш, воно тобі приходить, і ти його тоді відкриваєш. Інколи є таке, що ти мимо проходиш ситуацію, і ти його не бачиш.
Так, усвідомлення.
Але коли ти це усвідомив,
Ні, самоусвідомлення. Самоусвідомлення творить реальність. Тому що самоусвідомлення відбувається десь.
зрозуміло.
І тому виникає простір. До того оця дух не самоусвідомлюється, він просто є. В нього нема свідомості. Це саме блаженство. Це відкинути все, а залишити єсність. Єсність не має усвідомлення. Але разом з тим відбувається самоусвідомлення як творення Всесвіту. Оце є те, що ми називаємо абсолют, Бог, істина.
Основа оцього абсолюту дух, він просто є, воно просто є, так? Але оце самоусвідомлення, то, що воно є, так? Усвідомлення того, що я є, творить простір. І таким чином ми знаходимося у чомусь. В чомусь. То, що ми усвідомлюємо. І це якраз і є наше творіння. Те, де ми себе усвідомили, то є наше творіння. І тому треба прийти до висновку, що хто творець, де його шукати. Повертаємося до початку перших слів нашого сатсангу. Зараз якби закінчення зустрічається з початком нашого ретриту. І тут буде цілісний момент. Є творець, те, що говорить Ісус, я і Отець одно.
Так.
І є творіння. Щось проміжкове є, а людина себе встановила у щось проміжок між
Нема, мабуть.
нема. І в цьому істина.
Нема.
І це вирівнює і, скажімо, ставить все на свої місця. Тоді ти розумієш все, що навколо, бо це твоє творіння. Все решта, що людина як посередник, я думаю, що це те, це ілюзія її думка. А насправді є творець і є творіння, це не ілюзія. Розумієш? От ні, зараз ти це, ти просто почуй це. Це просто прозвучало, ми це записали. А далі вся наша оця ментальна наносна установка буде поступово відходити від того, що насправді є. Це є позиція присутності, це присутність. Оцей дух – це є якраз присутність у житті, тому що це є саме життя. Є оце присутність, є життя і є творіння. Це от що ти бачиш, це ти твориш, це твоє творіння. Якщо ти бачиш от енергії вже такого, ну таке от в тебе вже от аджна там працює, чи вже там це все, це вже ти бачиш дійсно дійсність. Дійсність абсолюту. Тобто це ти бачиш істинні енергії, які проявляються насправді як колір, як звук. А далі воно формується вже в образи, вже у всесвіт. Треба в цьому встановитись, в це повірити, це знати і все. Тому що є творець і є творіння. Амінь.